Поранений голуб на землю упав. Хотів він злетіти, та сили не мав. Він дужим крилом уже не махав. Напевно, у битві шуліка зламав. Довгенько йому довелось там лежати, ніхто із прохожих не хотів підійняти. Він ладен померти, аби не страждати. І так він продовжував далі лежати. Сонця промінчик сіяв, і голуба хтось над землею підняв, підняв, приголубив, його він зцілив і в синє небо на волю пустив. Від радості голуб, змахнувши крилом, злетів він у небо над рідним селом. Побачив він знову, як лине ріка, могутня, широка, мов скеля стрімка. Побачив він знову на луках квітки і пишні, вишневі, зелені садки. Від радості серце вривалось з грудей, і радісним співом вітав він людей. І так у житті людському буває, що брат чи сестра спокою не має. Як голуб поранений в світі страждає і думає все, життя більш немає. Диявол світ цей людей заманив, ненависть та злість у серця поселив. Гріхом зв'язав він людям крила, і битися із ним уже не в силах. Як голуб поранений, людина впаде, і шлях, щоб вернутись назад, не знайде. Якщо у грішний світ ідеш, назад дороги, друже, не знайдеш. Можливо, ти думаєш, ще рано служить і хочеш в гріховному світі пожить. Можливо, ти думаєш, що ще молодий, то, друже, знай, що ти не правий. Христос нас з біди завжди виручає і наші гріхи з любов'ю прощає. Він хоче, мій друже, тебе врятувати і вічне життя тобі дарувати. І сонця ясного промінчик засяє, і ніжно Христос тебе привітає, і ангели будуть на небі співати, і разом з Христа величати. Він рани гріховні твої ісцілить, і все, що не так для тебе, простить. Біжи ти, юначе, до Бога мерщій, на ниві працюй, коли молодий, і знай, що Христос тебе не залишить, і де б ти не був, тебе Він утішить, пригорне тебе до себе. Ти чуєш? Чекає Спаситель тебе. Амінь.